Дрони-дракони Збройні сили України, ймовірно, використовують проти росіян на полі бою ударні безпілотники, які атакують розплавленим металом. Об цьому повідомляє Сі Ен Ен. Українські телеграм-канали показали, як низьколетючі безпілотники скидають потоки вогню на утримувані окупантами позиції в лісових масивах. Розжарена суміш алюмінієвого порошку та оксиду заліза, що називається термітом, горить при температурі до двадцяти двохсот градусів Цельсія, йдеться в публікації. Вона може швидко спалити дерева та рослинність, що приховують російські війська. Терміт, що падає з дрона, нагадує вогонь, що виривається з пащі міфічного дракона. Отже, звідси і назва дронів, пише Сі Ен Ен. В телеграм-каналі шістдесятої механізованої бригади України йдеться: ударні безпілотники – наші крила помсти, що несуть вогонь прямо з неба. Вони стають реальною загрозою для противника, спалюючи його позиції з точністю, яку не може забезпечити жодна інша зброя. Аналітик оборонної промисловості, спеціалізуючись на наземних війнах, колишній офіцер британської армії Ніколас Драмонд. В коментарі Сі Ен Ен зазначив, що використання терміту з безпілотника є досить інноваційним рішенням. Він додав, що ефект буде більше психологічним, ніж фізичним, але використання таких безпілотників, на його думку, може змінити хід бойових дій. В той же час президент України Володимир Зеленський на фоні затримок постачання західного озброєння анонсував створення підземних заводів по випуску зброї. Такий крок президент пояснив тим, що Україна повинна мати можливість забезпечити себе озброєнням під час затримок постачання від західних партнерів.